Вітаю! Сьогодні покажу, як приготувати в домашніх умовах всього-навсього за 2 хвилини майонез. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру підходящу ємність, в якій зручно буде вбивати майбутній майонез. Вбиваю сюди яйце. Додаю цукор. Сіль, Гірчицю у мене домашня. Якщо буде кому цікаво, залишу в описі під відео, як приготувати гірчицю, одну чайну ложку і одну столову ложку оцету. І беру блендером погружним, збиваю. Тепер спочатку вливаю приблизно одну столову ложку соняшникової олії. І збиваю, щоб усі інгредієнти поєдналися. І тепер буду поступово тоненькою цівочкою вливати соняшнику олію. Приблизно 200 мл. Збиваю і вливаю олію. Погляньте, який густий вийшов майонез. У кого немає блендер, можна такий майонез збивати міксером. Погляньте, яка консистенція. Густий, Чудово. Можна заправляти салати і смакувати. А на смак набагато смачніший, ніж з магазину. Смачного!